Насправді сьогодні велике свято для Житомирщини. Ми зустрічаємо наших чемпіонів, наших срібних призерів спеціальної олімпіади. І перш за все я хочу сьогодні привітати всіх вас від імені начальника обласної військової адміністрації Віталія Бунечка. Хочу подякувати за ваш внесок, за популяризацію нашої області, нашої Житомирщини, за те, що попри воєнний стан, за те, що попри повітряні тривоги, ризики ракетних ударів і обстрілів, ви зробили просто неймовірне. Я хочу подякувати за вашу наполегливість, за ваше старання, яке в кінцевому результаті принесло свої високі плоди.
Дуже непросто давалася ця поїздка. Вона була важкою і в плані підготовки, і в плані того, щоб об'єднати багатьох спортсменів з різних областей нашої країни, а це було 9 областей. До того ж, до нас ще доєдналися деякі спортсмени, які змушені стати переселенцями, але наполегливо тренувалися. І в результаті я можу зараз з гордістю сказати, що ми вас не підвели, і ми приїхали з хорошим результатом, як команда з об'єднаного баскетболу Житомирщини, так і взагалі вся делегація. Коли наша збірна команда виходила на Олімпійський стадіон Берліну, я весь зал піднявся і шквал оплесків, відчуття гордості не тільки за Україну, а й за людей, які підтримують.
Вітаємо ще раз!